Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux car. Звати мене Володимир, займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Сьогодні в нас на огляді Nissan Leaf дві тисячі вісімнадцятий рік випуску. Даний автомобіль я придбав в Нідерландах, вже доставив в Україну, розмитнив, зробили сертифікат. Автомобіль в чудовому стані, весь в рідній фарбі. Жоден елемент не фарбований, по технічній частині також зауважень немає. Автомобіль знаходиться на ось таких оригінальних легкосплавних дисках сімнадцятого розміру. Автомобіль збережений, в хорошій комплектації, вживу досить гарно виглядає. Ось таке у нас багажне відділення. Присутньо дві зарядки, швидкісна та для домашнього використання. Автомобіля присутній безключовий доступ. Є датчики сліпих зон, чотири склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал. Ось такий у нас салон. Є підігрів керма, датчик світла, датчик дощу, мультикермо, датчик на зіткнення, адаптивний круїз. Пробіг даного автомобіля складає сто тридцять три тисячі. Є підігрів передніх сидінь, підігрів задніх сидінь. Ось така у нас мультимедіа. Присутні у нас чотири камери, зеркало заднього виду з автозатемненням, два ключі, автомобіль заводиться з кнопки. Бачите, є розпізнавання дорожніх знаків. Запас ходу зараз показує у нас двісті шість кілометрів. Ємність батареї складає сорок кіловат, проте запас ходу може змінюватись в залежності від режиму вашого, вашої їзди. Вікна в даного автомобіля всі рідні, включаючи з лобовим вісімнадцять. Цей автомобіль я придбав під замовлення, то відразу для замовника шукали. Ціна його в Україні за сертифікатом складає п'ятнадцять тисяч євро. Завтра цей автомобіль будемо передавати новому власнику.
На наступні вихідні плануємо поїздку в Нідерланди по автомобілі. Наразі приймаємо замовлення, можливо, когось щось цікавить. Телефонуйте з номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Підписуйтесь на мій YouTube канал, коментуйте відео, ставте лайки. Всім дякую за увагу. До нових відео. До побачення.